Українська культура – одна з небагатьох, якій вдалося вистояти під могутнім натиском чужих впливів, зберегти самобутність та первозданну чистоту. вісімнадцятого травня в культурно-розважальному комплексі «Бархат» бориспільці святкували Всеукраїнський день працівника культури і аматорів народної творчості, а також Міжнародний день музеїв. Ведучими вечора були Валентин Шуткевич та Наталія Погребна. З музичним подарунком на свято завітала переможниця міжнародного фестивалю конкурсу «Чарівна Ялта дві тисячі тринадцять» Наталія Маркевич.
Земля вдягає щедре квітування, і лється пісня з небо краю. Я вірю, не зів'яне цвіт кохання, коли воно з-під серця проростає. Земля вдягає щедре квітування, і лється пісня з небо краю. Я вірю, не зів'яне цвіт кохання, коли воно з-під серця проростає.
З вітальним словом на сцену вийшов міський голова Анатолій Федорчук. Він розповів, що Бориспіль – це культурний центр Київської області.
Те, що робиться за кулісами, і те, що бачать глядачі, це не завжди відповідає якби дійсності. Тому що це нерви, це напруга. Наталія Валентинівна, я б хотів би вашій особі подякувати вашим працівникам культури, музейної справи за те, що ви є, за те, що жоден захід в нашому місті не проходить без вас.
Працівники культури отримали почесні нагороди Київської обласної державної адміністрації за вагомий внесок в розвиток мистецької сфери. Для нагороджених молодша група народного ансамблю танцю «Міленіум» під керівництвом Світлани Новодворської подарували святковий танок.
Раз ладошка, два ладошка, я пока что не звезда. Если нравлюсь хоть немножко, вы похлопайте тогда. Раз ладошка, два ладошка, я пока что не звезда. Если нравлюсь хоть немножко, вы похлопайте тогда. Нотки скачут не туда, слов не помню иногда. Наша тетя вокалистка говорит, что не беда, если все во мне поет, песня будет, был бы рот. Ну а то, что я малышка, это с возрастом пройдет. Раз ладошка, два ладошка, я пока что не звезда.
Если нравлюсь хоть немножко, вы похлопайте тогда.
Аби висловити подяку за сумлінну працю та привітати з професійним святом працівників культури, на сцену вийшов секретар міської ради Валерій Ксьонзенко.
Вы нас обогащаете духовно, потому что, ну вот и детки, мы видели, как они выступают. И мне кажется, что вы делаете огромный труд в том, чтобы общество было все-таки нравственно, морально, чтобы оно развивалось, и чтобы все-таки мы были более добрыми, добрые, боль-, больше внимательными друг к другу. Поэтому я хочу вас поздравить с вашим праздником. Хочу заверить вас, что на самом деле мы ценим то, что вы делаем, делаете. И поэтому мы очень благодарны вам. Мы всегда готовы вас поддержать. С праздником, счастья вам, здоровья, успехов, благополучия.
Два роки тому управлінням культури, сім'ї, молоді та спорту була започаткована гарна традиція в рамках святкування проводити шоу-програму «Зірка плюс зірка». На сцені експериментальний склад колективу «Травневі роси» з креативною музичною постановкою під керівництвом директора Т Р С «Бориспіль» Дениса Гончара. Заступник міського голови Людмила Пасенко висловила подяку та щирі привітання людям, які роблять життя бориспільців яскравим та насиченим культурними заходами.
Сьогодні дійсно особливий весняний, теплий, сонячний, святковий, урочистий день, бо саме всі ці якості ви, працівники культури, створюєте протягом усього року для інших людей. Сьогодні дійсно своє професійне свято святкують не лише ті, хто обрав це своєю професійною сферою, але я глибоко переконана, що сьогодні це свято всіх тих Творчих людей, для яких це стало стилем життя. Це свято всіх тих людей, які просто вважають себе культурною людиною. А я переконана, що в цьому залі і в нашому місті інших людей просто бути не може. Тому що це складова нашої духовності, а наша духовність – оці загальнолюдські цінності, які постійно отут продукують на сценічних майданчиках в нашому місті, які зберігають у музейних сховищах наші працівники музейної справи. Звичайно, вони повинні стати філософією нашого з вами життя.
Наступний номер програми – це лірична пісня з репертуару українського гурту «Скай» «Не йди» у виконанні двох чарівних дівчат – викладача Бориспільської дитячої музичної школи Наталії Карнаух та журналістки Т Р С «Бориспіль» Тетяни Підгурської. Тетяна зізналась, що була здивована високим рівнем організації свята. Дівчина розповіла про підготовку до виступу.
Ну, насправді ми з Наталією Карнаух готувалися всього тиждень. Я не скажу, що я була зовсім не готова, я до цього навчалася гри на гітарі. І тим більше мені дали такого професіонала Наталію Карнаух, барда, відомого всім у Борисполі. От, і тому ми так з нею скомпонувалися. Скажу чесно, довго думали, яку пісню оберемо. Думали, чи це буде Скай, чи це буде Друга ріка. Ми пішли по, виключно по українським виконавцям. Але ми так подумали, що Скай і Гайтана, чоловік і жінка, і нам з цього створити щось нове, такий експромт, що дві дівчини зіграють пісню «Не йди», тобто, скажімо так, розділять щось спільне і знайдуть щось спільне в цій пісні для себе.
Віртуозну гру на баянах продемонстрували викладач школи Поплавського, музикант Олександр Лузан та куратор гуманітарної сфери, заступник міського голови Людмила Пасенко. Анатолій Федорчук каже, що культурно-масові заходи мають проводитись на високому ідейно-політичному рівні і носити, перш за все, виховний характер.
Не просто його для галочки провели, а він повинен щось привносити, виховувати і так далі. Тому нам саме над цим питанням потрібно працювати. Ну і, звичайно, завдання культури полягає ще й в тому, щоб виявляти нові таланти, нові зірочки, які потім стануть зірками і мегазірками не тільки там у Борисполя, Київщини, а й України.
На сцені вокальний дует у складі соліста культурно-мистецького комплексу «Академ» Ярослава Ковальова та директора загальноосвітньої школи номер три Ірини Панкявічене. Пісня з репертуару дуету «Кохана, коханий. Очі закоханих».
Ведучі приготували глядачам музичний сюрприз.
Красивая любовь, мы отдали ей дар безумства. О боже, как была к лицу тебе твоя весна. Но осень на дворе, деревья в серебре, увы, привычка охладила нас. Но осень на дворе, деревья в серебре, увы, привычка охладила нас. Снежинки на ресницах таяли и зачарованно читали мы красивый незаконченный роман про любовь без измен. Но все когда-нибудь кончается, так от судьбы давай уйдем сейчас, оставим незаконченный роман в парке на скамье.
Немало между нами радостных воспоминаний, но я бы не хотела знать о ее любви.
Расставшись, мы с тобой спасем свою любовь от сложных разговоров и обид.
Людмила Пасенко зізнається, що закінчила музичну школу по класу баян, але вперше грала на ньому стоячи.
Сьогодні мій вихід на сцену в якості баяніста відбувся через відрізок часу у тридцять років. І коли у нас сталися такі трошки форс-мажорні обставини, артисти не змогли усі вийти на сцену, то, звичайно, якщо не я, так теж. Я колись в дитинстві таку пісню співала. <laughs> Тому приходиться, звичайно, робити все, якщо ти хочеш радість подарувати людям.
Свято організували працівники управління культури, сім'ї, молоді та спорту міської ради. Вітаємо творчих діячів, які роблять наше місто кращим. Лія Бурлака, Валентина Чубатюк, Артем Мороз. Тема тижня, телеканал «Бориспіль».